За влучний вогонь, відповідний квадрат, Андрієві вдячний піхотний комбат. Від бою димить, перегрівсь міномет, та вибухнув поруч ворожий прилет. Всього лиш за двадцять героям було, та сонце в ту пору за обрій зайшло. Ридає матуся, загинув синок, і чорний наділа матуся платок. На цвинтарі син у могилі лежить, і прапор України над ним майорить. За символ країни червону калину, всім серцем любив я мою Україну. Та в місті Бахмут у Донецькім краю життя обірвалось в смертельнім бою. Прости мене, мамо, і рідні, простіть. Я був на війні, що вас всіх захистить. За вільну квітучу вітчизну свою життя я віддав у жорстокім бою.